Це буде солодкий червоний.
Значить, шлунок, там серце і печінка.
Ага, серце.
Да, оце жирок.
І скільки вона коштує? Яйця домашні. Скільки яйця домашні коштують? Баранчик. Скільки коштує? Все, гарного дня вам, будьте здорові. Київ, Київ. Друзі, а що Кривий Ріг? Інгулець, Кувшинка, Латаття біла, набережна, чарівна дівчина, символ Кривого Рогу, човнова станція, архітектурна будівля зі шпілем. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогоднішня зупинка Кривий Ріг, 12 липня. Прогуляємося ринком, зазирнемо на барахолку та дізнаємося, у скільки обійдуться продукти і вінтажні речі. Тисніть вподобайку, пишіть коментарі і не забувайте підписатися на канал. Разом буде цікавіше. Бажаю приємного перегляду. Місцевий продуктовий ринок. Всі продукти харчування привозять люди з навколишніх сел Кривого Рогу. Домашня качка свіжа, 170 гривень кілограм. І скільки в ній десь в середньому кілограма два? 2,5.
Ну хорошо, все.
Перець 50, томати 40, 50, огірочки 45, 35, морква 25, бурячок 20, картопля 25, цибулька 20, динька 30, кабачок 15, капусточка 25, томати 60, 45, бурячок на український борщ 20 гривень, огірочки 45, 30, 35, 25.
Это вообще не кондиция. Это не кондиция.
Друзі, недорого огірочки. Морква 25. Яйця домашні. Скільки яйця домашні коштують?
40 и 50.
40 і 50. Це крупніші, дрібніші. Друзі, на ринку продається все. Від молочної продукції до М'ясо, сало. Зараз запитаємо, скільки кавун коштує. Доброго дня. Скільки кавунчик коштує? 20 гривень. Невеличкий, але ціна досить помірна. Ага. Солодкий він, да?
Да, всі солодкі, даже самий маленький.
Бо я навіть чую по звуку. Це буде солодкий червоний. Цибулька 15. А морква скільки?
Гривень. Така 20, така 25.
Руска 20, 25. Перець по 10, так?
По 10 штучок, да.
А це базилік по 20.
Базилік по 20. Пучки хороші, дивіться, які.
Дуже гарний пучочок, так.
Гарний пучочок.
Так, а помідори?
Помідори дуже смачні, по 60 гривень. 60 гривень смачні.
Це домашні, так?
Да, домашні, все домашнє.
Домашні, друзі, дивіться, з навколишніх сел привозять, люди продають 60 гривень. Видно, що він ґрунтовий, домашній, тому що, бачите, різного калібру. Ось.
Ну, це ж як на кущі росте. І більше, який, менше, який.
Так, так. Так. Все, гарного дня вам.
І вам дуже.
А це кролик, так?
Нутрія.
А, нутрія. А скільки коштує нутрія?
220 кіло.
220. Це десь тут орієнтовно 2 кілограми.
М?
2 кілограми десь орієнтовно, так? Да?
Да.
Нутрія, вона ж кусається.
Ну а як?
Уже не кусається.
Вже не кусається, да.
<laughs> Свіженьке все, бачите, є в пропозиції навіть таке м'ясо. До речі, воно дієтичне, корисне.
Дуже.
Дуже корисне, так. А такий як рибчик 10.
10.
Це для того, щоб огурці закатувати, так, в банку.
Да. Огурці, помідори, все, що хоче, да.
Помідорчики. Ну, а аромат, запах тут <laughs> ніби квіти. Творог, сметанка, масло, сир. Яйця домашні 65.
Все, давай, Галя, я занята. Галя, все, хватит.
Ага. Добрий день. Скільки коштує творожок?
А зачем вы снимаете вот это все? Вы спросили вообще разрешение?
Добре.
Хотим ли мы попасть на
Доброго дня.
Я знаю, це хто. Добрий ранок.
Добрий день. Скільки творожок коштує?
90.
90 гривень. Свіженький, друзі. Локація Кривий Ріг. Хто бажає, приходьте. ЖД вокзал, ось відразу за поворотом. Дуже добрі люди, дуже порядні продавці і смачна продукція, бо я у них особисто сам купляв. А скільки такий сир коштує?
Це сладкий, 250, да.
Солодкий. 250.
А обична топленочка 180, да.
Ага, 180. А масло?
Масло 300 гривень за кілограм.
Домашнє, до речі, дуже смачне, солодке. Так, а сметанка, будь ласка, підкажіть.
Сметана 50 гривень пів літра, сливки 150 пів літра.
50. 150.
Ні, немає сьогодні, ні.
Ага, до речі, ці люди привозять ще молочко. Так, молочко привозять домашнє.
Ні, я молоко стараюсь не возити, ми все переробляємо, бо воно жарко, аби не скисало.
А ви з молоком? Ага. Я зрозумів. Але 100%, друзі, все свіже і запах просто аромат неповторний. Тому, будь ласка, рекомендую. Ось локація, приходьте. Все, гарного дня вам, будьте здорові.
Друзі, Кривий Ріг. Пропозиції зелень. Скільки кропчик коштує? 15 гривень. А петрушечка? 30 гривень. А такий перчик? 15 за штуку, так? Ага. А це що таке? А? Ага, скільки він?
20 гривен.
20 гривень. Малинка в пропозиції.
120, добра і солодка.
120 гривень баночка літрова.
Попробуйте.
Замечательно.
Скільки коштує?
Кущовка.
150 кіло.
150. Чорна смородина.
Чорна, да.
Так, ота що з сахаром перетирати.
А солодка вона?
Уже вистояна, вже більше не треба. Ваший кілограмчик.
А курочка скільки коштує?
120 кіло з яйцями.
120 кіло.
Я вас оформлю.
Так, кущовочка.
Так, а кабачок скільки?
Оце 20 гривнів.
20 гривень.
Да, тут кілограмчик, молоді всі.
За все, да? Угу.
Да.
А цибулька?
А цибулька по 40 гривнів кущовочка.
40. Ага. І малинка?
Малинка 50 гривнів.
50.
Да, по 55 продавала, але це вже остання баночка.
А це що у вас таке?
А це я купила олійку ось вам.
А, це ви собі купили?
Да, це я собі купила.
Угу.
А це кущовка на посадочку теж пішов.
А що, ще можна посадити, так?
Конець, я її на зиму садовлю.
Ага. Типа арпажика, да?
І щас.
І скільки коштує?
Да, тепер паже. 40 гривнів кілограм.
40 гривень кілограм.
Да.
Ага. Подивіться, наскільки живий ринок. Абрикоски продають, персики, сливи, огірочки. А яку ціну персик? 160. Смачно виглядає. А підкажіть, будь ласка, абрикос. Скільки коштують абрикос? 150 гривень. Це домашні? Домашні? Домашні. Навіть листочки присутні.
Золотий буде вже.
Скільки агрус коштує?
100.
100 гривень. А яйця скільки?
60.
60 за десяток. А солодкий, підкажіть, будь ласка. Солодкий, солодкий.
Пробуйте біля вас. Все, біля вас.
Зараз посмакуємо.
Оксана, Може, десь це настоящий, це не гібрид.
Дуже смачний. А ще раз скажіть ціну, будь ласка.
100 і 80.
Угу.
А дині почем?
Динька 35. Ароматна. А цибулька скільки? 35 також. Що, смачна? Гарно пахне. Гарно пахне, гарно. А, ароматна така. 35 гривень. Польова.
Картопля польова, огірочки,
Дивіться, який
кукуруза. А скільки кукуруза коштує?
22.
20. А картопелька скільки?
20.
20. Бурячок, зелень. Підкажіть, будь ласка, чесничок скільки коштує? Скільки коштує?
90.
90 гривень. Кілограм, так?
70, домашний огірочок. Я вам даже разрешаю вытащить и съесть. Там все равно
А яблучка скільки ваші коштують? Яблучка?
Це не мої, я не знаю, воно жіночка.
А, не ваші. Ага.
Конечно.
Ага, 10 гривень.
Я навіть кроме креста по ним не пойму, ці здоров'я, які ж люди торгують.
Пакет цілий.
На столі стоять.
Томати 75, перець 75.
На консервацію? Да.
Картопелька 20. На чай липу продають. Скільки пакетик?
Домашній. Я
Скільки коштує?
По 10.
10 гривень. Сухенька.
Все вже от цвілася, вже посушила я її.
15 і 20. А що за сорт кукуруза? Кукуруза? Ракет.
Свіжа сьогоднішня вся.
Баночка смородини 30 гривень. Солодка, ароматна.
Я вам хочу даже ще сказати, подожди. Оце за кучку 20 гривень, за все.
20 гривень. Ага, закупку, так?
А тут 8 штучка, а це кучка.
8, 8. 15 за весь пакетик, так?
Да, ось пакет.
Кропчик 8, чесночок за все 25.
А чеснок там 400 грамм за 25, це менше, ніж по 80 кілограм.
Ага. А яблучка?
А яблуко 30.
30 за пакет.
Да, за пакет, там кілограм.
Угу.
І яблуко всі рвати, вони не падали ще.
Це домашній, так? Угу.
Домашні. Вона побачила вже.
Підкажіть, будь ласка, ціну сливок.
Ви мене знімаєте?
Сливки.
120. А там скільки?
120 гривень.
А маленьких немає?
Добрий день, скільки рибка коштує?
По 10 пакетик. А це одна 10.
10 за пакетик. Це до пива, так?
Да.
Сухенька. А що за риба? Окунь. Це місцевий з Інгульця. Так? Криворіжська рибка, місцева.
Вони хорошо завжди так беруть, вони коло мене завжди торгують, завжди так хорошо рибку беруть.
Так? Угу. Ну, я дивлюся, що дуже, дуже сухенько.
Хорошо.
Ви самі ловите її, так?
Кинь.
Угу.
10 гривень кілограм.
Яблучко 10 гривень за
Сюда мені.
пакетик. Добрий день.
Ну, там я і так поїм їх.
Ага. А що це таке у вас? Добрий день.
Меліса.
Меліса? Ага, і скільки вона коштує? 10 гривень за пучок.
Да.
Ого, тут такий пучок у вас, як віник.
Ну, запах ось.
А, дайте, ага.
Розітріть і понюх.
Ага.
По 5.
Ах, ароматно. До чаю це просто.
Ну, це ж на чаю.
Так. Дякую. А це чорнобривці, да, у вас?
Ні, календула.
Календула?
Ноготки.
Ага, також до чаю.
Ну, що, ні, ну воно это. Чай это, календула, що лічить. Воно лічебне.
До чаю, так? Все ліче. Угу.
Ну, чай.
А, і скільки пакетик такий?
10 гривень.
10 гривень. Вона сухенька чи треба її просушити?
Ні, ні, ні.
Треба просушити.
Сушить її, ми сушимо її на кроваті, газетку розстелили.
Ага, на вулиці, на вулиці.
Вона.
Ні, всередині.
Ні, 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 тільки в домі, щоб було.
Угу, на кухні, так?
І так розложили, вона швидко сохне.
Угу.
А по чому бурячки?
Так, чесничок. Пакетик 55 гривень.
По полкіло.
Пів кілограма.
Часник хороший.
Угу. Це домашнє у вас, да?
Вже вистояв.
Самі вирощуєте, так?
Крупний.
Угу.
Зубці. Если надо.
Це у вас гусочка, так, в пропозиції?
Ні, це курочка бройлер.
Курочка така, бройлер?
Курочка бройлер, дивіться там.
О, ага, дуже гарненька.
Значить, всередині там, значить, шлунок, там серце і печінка.
Ага, серце.
Да, оце жирок.
І скільки вона коштує?
По 130 гривень кілограм, це бройлерова ціна.
Тут 3800 грам.
3800, 495.
5 гривень. До речі, дуже вигідна пропозиція.
Да, 490.
Свіженький бройлер. Це домашній у вас, так?
Ну, да, домашнє.
А чим кормите?
Ну, це ми нам.
Комбікорм, да? Таке все, да?
Ну, все, да, курячі.
Угу.
Значить, це по 30.
Огурчик по 30 гривень.
На засол. Мені треба 10 літрів.
Огірочки, картопелька, томати.
А помідори почем?
Молочна продукція.
Привет.
Подивіться, ось жіночка свої сливки принесла. Скільки коштують?
50.
50. Це за кілограм, так?
Да.
Ага. А це що таке, підкажіть?
Парічка.
Порічка, ага. Це вона солодка, да?
Ну.
Цікаво.
У мене є там досипати, якщо що.
Угу. Дуже смачна. Це 40 гривень стакан, так?
Ну, от і все досиплю. Остаток.
Угу. Мабуть, придбаю для себе стаканчик. Сподобалась порічечка, кисло-солодка. Будь ласка, можете?
А, будете, да?
Так. Угу.
А ти можеш встати і
Щас.
Угу. Це домашня, так?
Да, це я рвав.
Угу. І скільки це часу ви витрачаєте, щоб нарвати?
Не знаю. А, скільки? Не знаю там. Час. Довго, довго.
Довго. Час, щоб нарвати стаканчик.
Вона ж мелка. Щас.
Можем со стаканчика, можем висипати. Просто все не влізе в стаканчик.
Ну, можете в стаканчик, просто скільки влізе.
Давайте туди отак.
Угу. Да. Давайте я потримаю.
Я вам отак.
Угу.
А остальне я вам ще висиплю в цей.
Та, то не обов'язково вже.
Та нічого, ну,
Скільки петрушка ваша?
по 10.
А яблучка?
25.
25 за пакетик. Ага. Окріпчик для засолки, огірочків, томатів. Огірочки 35, 35, 45. Чесник 130, 40. Зелень. Бурячок. Я все. Баранчик. Скільки коштує? 170 кілограм. Свіжачок. Барахолочка. Вентилятор радянський. Скільки вентилятор коштує? 200 гривень. А скринька? 100 гривень скринька. Друзі. Так, Київ у кадрі. Так що підпишіться, будь ласка. Київ у кадрі.
Київ у кадрі.
Так.
А, ви з Києва?
Так. <laughs> 25 гривень, томати 50, огірочки 45. А морква скільки, підкажіть, будь ласка? 20 гривень, 35. Динька ароматна польова. Польова 35, томати 60. Все, гарного дня вам.
Він целый. Если надо, за 30 заберу.
30 гривень.
Такого.
Такий ведмедик. Настінний годинник з кукушкою. У робочому стані ціна 1500 гривень.
Ну, сейчас я сразу забираю. 1500 сразу доганяй, а 1500 сразу забираю. А вот 12.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал Київ у кадрі, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною.
А по чому малина?
До нових зустрічей!
Кому фартушки, дівчата?